Добрий день, покажете свою машину за комплект білизни.
Так, давайте.
Люкс, розкажіть, будь ласка, трошки про свій автомобіль.
Жига сімерка, дві тисячі шостий рік. один і шість інжектор. Для Жигуля хоч щось.
За скільки брали?
Навіть не знаю, поміняв на бе ем ве. Треба було машину, щоб їздити, бе ем ве завжди ламається. Музика стоїть, все нормально. Головне, щоб музика грала.
Які перші враження від вашого від цього автомобіля?
Ну, вона їде, хоч вже не на сервісі, як бе ем ве. Вже добре, що їде.
Ну, і на тому дякую.
І на тому, дякую, гроші заробляєте і все.
Так. І розхід
Десь, напевно, десять-одинадцять по місту. Чисто нормально.
по місту.
Ну то так, щоб типа, десь там газу придати, якогось Ре-, Рено Регана обігнати там таке.
А як от їзді, от вам вона як, комфортно, ні?
Взагалі нормально, музику навалюєте і все.
І більше нічого не треба для щастя.
Взагалі нічого не треба для щастя. По мокрому дали п'ятачка і все.
Ух, ти що? Покажи трошки всередині.
Сам буфер. Сам буфер, саме головне для всіх сам буфер. Дати показати вам мотор?
Та, та, покажи.
Ну він є, він саме головне, що він тут є. Саме головне, коли їдете десь, бачите свого кента, висуваєте дві руки і коліном мигаєте.
Ой.
Увага, увага на дорозі вся ваша.
Неймовірно.
Вітайте з гарною музичкою і пиздець.
І все, і в'йо.
І щось хуйня давайте.
Да, Міша, все. Ось ваш комплект.
Дякую, дякую, можна йти з цим?
Ні.
Дякую.
Hey, yeah, I rock the rack.